У Кривому Розі продовжують зміцнювати енергостійкість медичних закладів. У міській лікарні номер сімнадцять завдяки перемозі Кривого Рогу у конкурсі з громадською організацією «Школа енергоефективності» та підтримці ГІЗ встановлюють сучасну гібридну сонячну електростанцію потужністю вісімдесят кіловат. Вона оснащена гібридним інвертором та акумуляторними батареями, що дозволяють лікарні працювати навіть у разі відключення електроенергії. Лікарня номер сімнадцять щороку обслуговує більше сімдесяти п'яти тисяч людей, серед яких не лише криворіжці, але й вимушені переселенці та жителі прифронтових громад Херсонщини. Тут працюють консультаційно-діагностичний центр, лабораторія та двісті стаціонарних ліжок. Також стабільне електроживлення критично важливо для забезпечення пацієнтів і медиків.
сімнадцята лікарня на Інгульці – це дуже важлива лікарня для нашого міста. Це кластерна лікарня, по-перше. Це медицинське обслуговування півдня нашого міста, плюс сільські громади, що навкруги Кривого Рога, плюс Херсонська область, яка дуже близько до Інгульця. Ми підвищуємо енергонезалежність, енергоефективність сімнадцятої лікарні тут.
Проекти з енергоефективності у місті реалізуються завдяки підтримці міжнародних партнерів. За участі у програмі «Криця» – програма відновлення Кривого Рогу та Криворізького району спільно з «Проман» та Агенцією розвитку «Люксдев». За фінансування Великого герцогства Люксембургу у Кривому Розі планують встановити майже шістдесят сонячних електростанцій у лікарнях, школах, закладах культури та дитячих будинках. Це не лише енергетична незалежність, але й інвестиція у безпеку та розвиток міста. Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Перший міський.